Вітаю вас, шановні! Слава Україні! Слава З С У! Дійшли до нас відключення електроенергії, та ми не засмучуємось, як і в кожному хазяйстві, робота завжди знайдеться, аби було трохи солярочки та бажання. Поїхали ми на місцеву котельню, взяли жужалки та засипаємо такий от майданчик, який я давно планував, та все не доходили руки за цією роботою. От, і все одно я вам скажу, що коли ми це робили, в мене виникало відчуття, що я займаюся чимось лишнім, та треба ремонтувати техніку, треба десь їхати у поле, у грязюку щось робити, та порядок повинен бути. От, ну що, з приводу бомбардувань нашої інфраструктури, то, як воно сказало, ви хотите победить нас на поле боя, попробуйте. Ну, ось ми спробували, наші Збройні сили, спробували перемогти його на полі бою, перемогли, та воно з'їбалося і почав там з-за поребрика пускати по нас ракети. Звісно ж, вони натякають на те, що це буде удар по З С У такий опосередкований. Ну, а для мене це і для всіх людей, які хоч трохи, трохи мають розум, це, звісно, звісно ж, це удари по цивільній інфраструктурі. Думаю, що наступним кроком буде підключення агентури в Україні російської, яка буде підливати ослину мочу на заправки, щоб танки та Б Т Р наші стали. Ну, а потім вже зовсім такий тяжкий удар – це підсипання слабітельного у чаї нашим Збройним силам. Я думаю, такий саме план у них. Ну, то, звісно ж, таке жарти. Дуже важко. Україна зазнає, звичайно, шкоди від таких ударів, але повинна чітко розуміти, що це шаг такого безсилля, безсилля у справжній війні. Ну і то Бог з ними, все одно ми витримаємо це. Коли відключають в нас світло, до мене приходить муза, і я пишу вірші. Строго не судіть, поет з мене такий собі. Об'ївшись на ніч чорної ікри, від незваріння чорт прокинувся в Москві. Зібрав бояр своїх той лисий підорас, пуская душні гази, видав їм наказ. Начистіть ядра, катапульти розчехліть, мушкети кирпичом надрайте, всіх роботів в розетки підключіть і лазером очко поначищайте. Идем на Киев, первым надо бить, и попрошу сегодня вас не пить, по плану завтра я уже всех победил, и на победный жду вас всех корпоратив.
І почалась в Кремлі шалена метушня. Корпоратив на завтра, що за маячня? Швидку нараду скликали, щоб готувати банкет. Шойгу віддав наказ начистити паркет. Столи, посуда, тазик олів'є, відро ікри, офіціанти, сомельє, серветки в вигляді долярових банкнот. І для Медведєва окремо вариться компот. У тій святковій простодушній біготні одну важливу річ забули москалі, що ржавих автоматів тільки два, а в дулі танка вже давно живе сова. Що на папері виглядала як орда, на ділі є лахміття й бардак. І ті резерви, що складав кремлівський гном, надійно сховані далеко за бугром. Ще й українці хитрі піздюки, понабивали джавелінами тюки і замість того, щоб в обіймах задушить, вказали напрямок, куди повинно плить. Ну от і все, друзі, світло включили, та муза мене покинула. І я всіх запрошую в коментарях, у кого є схильність до римування усяких подій, продовжити цю поему. Ну, якщо таких не знайдеться, все одно при наступному відключенні я все ж таки закінчу цей вірш та зачитаю вам, якщо вам сподобалось. Все, переходимо до корчування.
Вітаю вас, шановні! У нас сьогодні четверте листопада. Ми залишилися без світла на деякий час. Учора не було, вночі включили, та сьогодні нема. То в нас робота все одно є. У нас є такі гарні дві ділянки. Там був сонях, косили ми джондіром своїм. З іншої сторони теж сонях. Там була пшеничка у мене. А оця центральна частина залишилася без обробітку. Треба було корчувати дерева, то там ми викорчували все, хірячили, і змільчали його, подрібнювали, і копали, то вдалося вичистити ту ділянку. До цього руки не дійшли, то треба їх об'єднати. І ось такі дерева. Вчора я приїздив сюди і різав, різав, нарізав. Ось таке гілля поскладав, дрова вивіз. Хоч їх було і небагато, та що я зараз буду робити? Оце гілля, воно дуже незручно грузити його на лафет. І я ще в минулому сезоні придбав отакий ось ковш.
Хлопці зробили ковшик челюсний, для яких е, потреб. Значить, корчуванням я займаюся вже дуже давно. Є в мене там ділянки, які ми корчували три роки. І сама основна така проблема – це не гілля і не дрова, а сама основна проблема – це отакі корні. Корні викапує мій екскаватор, зараз Сашко приїде. Та оці корні дуже тяжолі, вони дуже важкі, їх тягати руками, витаскувати, ми їх вигрібали лопатою, воно все отак от перемішувалося. То оцей ковшик я придбав для того, щоб коли ці корні викопає він, я його беру оцим ковшом своїм ковшом і грузю на лафет. Ну, зараз він почне копати, я спробую. Також, також цей ковшик пригодиться, зараз спробую перший раз грузити отаке гілля, придавлювати його на лафет. От, зменшувати об'єм, так сказати. І, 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 і. Можна було придбати таке, ото, знаєте, воно як ото рамка така прижимна, і тут рамка, ну, для корчування начебто воно годиться, але це більш універсальна штука. Вона може бути трошки не так працювати гарно, але це і ковш, можна перевести в ньому щось. Ось зараз дров накидаю, коли поїду туди. І можна і навоз погрузити, і можна погрузити і щебень погрузити, щоб не штовхати якісь такі матеріали, злежані такі, що треба, щоб не штовхати, не рвати кун, то цим челюсним він откусує дуже гарно це все. От, і зараз спробую гілля, як воно це гілля буде грузити.
Та начебто й непогано, тому що вручну воно так от і очі викалує <laughs> те гілля. Тільки мокрувато, звичайно ж таки. Бачите, що які в нас дощі. У нас дощі вже як на Західній Україні тут. Пролили усе. Теба. Так, ну і все. Зараз в кучку його і туди. Оце в кучку згорну. І на лафетик. Ні, зручна штучка, зручна. Зараз ще спробуємо на корнях, як воно на корнях вириває.
Ось отаку саму біду, бачите, деревце десь отаке, але це вручну потягати неможливо. Навіть не вспотів. Ха-ха. Спотів тільки бігати камеру включати-виключати. А так, ну таке легесеньке ось його на лафет, це і не треба. А ось такі кучугури, то, то да. Так, все. Там корнівіща викинув посадку, <laughs> як і раніше, бо лафет повний. Лафет залишаю і Поріжу, щоб не кататися зря. Оце на солоденьке залишив на сьогодні. Оце дерево, треба його чик-чик-чик-чик почікати. Сьогодні вранці згадував, жінки кажу, йолки-палки, ці покупки, як вони робляться. Колись е, купив пилку Hyundai. Корчували активно ж все. От купив я її за тисячу вісімсот гривень тоді. Все, відгуки гарні, все про неї. А штіль самий дешевий тоді коштував десь дві вісімсот, десь біля трьошки. От та в мене попрацювала пилка десь та сезон. Сезон і на наступний сезон вона все вже. Не заводиться, то те, то те, то карбюратор поміняй, то іще щось. Врешті-решт викинув я її та купив штіля оцього. І так собі поміркував, що я вигадав. Що я вигадав? Тисячу гривнів? А що я придбав? Придбав гівно, залишився без інструменту. Скільки нервів було, скільки розчарування. Тому це ж зараз така дилема стоїть із трактором, розумієте? Хочеться, інколи хочеться, знаєте, не трактор купити, а гроші потратити. Ось є скільки грошей, хочеться на них купити трактор. То то не варто, мабуть, робити. Треба брати трактор, який тобі потрібен, порахувати гектари, порахувати площу, порахувати об'єм, які глибини, що будеш робити і чим ти будеш закривати, наскільки ти хочеш прискорити процес. Тоді це буде гарна покупка, гарне придбання. А якщо хочеться просто кошти потратити, щоб щось було, то вийде як з тією пилкою.
От такі, друзі, вправи для чоловіків. Тому робота в нас завжди знайдеться. Ах, нічого страшного, переживемо якось. Переживемо. Оця падла, щоб знала, що нас не злякаєш такою хуйньою, блядь. Єбаше, єбаше. Воно зрозуміло вже, що влади його тут не буде. Як би він не хотів, тому всі плани його рухнули. Рухнули вони ще з самого початку. Козлина. Тут же справа принципу. От. Так що, хлопці, слава Україні, слава З С У, нашим відчайдушним захисникам. Тримайтесь, хлопці. Ми нічого не боїмося, будемо терпіти скільки треба. Та щоб цю гадину, гидоту вигнати нахуй. Щоб дали спокійно жити. Все, всім пока. До нових зустрічей в ефірі.